Минулого тижня фактично всі засоби масової інформації розповідали про анонсоване урядом країни суттєве підвищення мінімальної заробітної плати та чергове підняття пенсій з початку наступного року. У вирії дискусій, як вплине така турбота можновладців на статки громадян і на ціни на основні товари широкого вжитку, зокрема на продовольчий кошик, не можна не відзначити побоювання більшої частини населення, що в результаті всі ми отримуємо лише неадекватне підвищення цін. Які очікування мають малинчани з приводу цього питання, ми спробуємо зараз з'ясувати. Скажіть, будь ласка, анонсоване урядом підняття мінімальної зарплати вплине на цінову політику і на, ну, на спроможність людей?
Чи вплине? Ну, звісно, що вплине. У нас нічого не буває для людей.
Скажіть, а ціни, ви думаєте, підвищаться чи ні?
Навірно, що підвищиться, тому що всі хочуть нажитися на, на цьому.
А на вашу сім'ю якось?
Ну, я думаю, що вплине. Тому що якщо навіть підвищать чуть-чуть зарплатку, тоді і ціни на послуги зростуть. І, ну, якби, у нас не буває такого, щоб ми раз і збагатіли. Я так думаю.
Скажіть, будь ласка, ви щось чули про підняття мінімальної заробітної плати?
Да, з першого січня сімнадцятого року.
Скажіть, скажіть, вважається, це вплине на купівельну спроможність наших людей?
Я думаю, так. Негативний.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви чули щось про підвищення мінімальної зарплати?
Так, звичайно, я чула, що зарплату мають підвищити.
Скажіть, а це вплине на купівельну спроможність нашого населення?
М, Звичайно, вплине, тому що люди, ну, зараз за межою бідності. Якщо буде збільшена зарплата, то вони будуть більше купувати.
А на вашу сім'ю це вплине якось?
М, Да, да, вплине. Чим краще будуть жити люди, тим краще будемо жити ми.
Ви чули про підвищення мінімальної зарплати?
Звичайно, звичайно, чула.
Скажіть, будь ласка, це вплине на купівельну спроможність нашого населення?
Якщо вони не піднімуть ціни, то це вплине. Якщо вони ціни удвоять в два рази, то толку з цього підвищення не буде ніякого.
Ваше враження про відвідування ринку?
Ой, очень дорого. <laughs> Что еще можно сказать? Бедным людям сюда не ходить.
А скажіть, анонсоване урядом підняття мінімальної зарплати вплине на цінову політику?
Конечно, вплынет. Сразу все опять подорожает. Если уже сало по сто гривен продают, это самое, то и тут будет по сто пятьдесят.
Скажіть, а анонсоване урядом підняття мінімальної зарплати вплине на цінову політику?
Ой, оце да, це я думаю, що це буде для людей велика проблема.
А ви...
Тому що вже ціни підняті, вже це замітно. А якщо ще й піднімуть прожиточний мінімум, то це буде, я думаю, важче буде, да. Е, Ну, перед тим, як це робити, потрібно врегулювати ціни, а потім уже думати, чи піднімати там прожиточний мінімум, чи не піднімати. Тобто, я навіть не знаю.
А скажіть, реально стабілізувати ціни на нашому ринку?
Якщо захотіть, можна стабілізувати, звісно, да. Головне хотіть.
Ринок дуже у нас багатий, насищений, але дуже великі ціни на все. Розумієте, от сьогодні прийшла б купити творог п'ятдесят гривень, сметана двадцять п'ять гривень. Якби хоч трошки дешевші ціни, то у нас ринок чудовий.
А скажіть, будь ласка, анонсоване урядом підвищення з- е, мінімальної заробітної плати вплине на цінову політику на ринку?
Ну, тут ще питання, я навіть не можу в цьому зорієнтуватися і вам сказати на щось. Я думаю, що, напевно, вплине. Буде якийсь мать вплив, буде мати вплив.
Ну що, все дороге дуже, все особливо для пенсіонерів це убійство, убійство, розумієте?
А скажіть, е, порівнюючи з минулим місяцем, ціни піднялися?
Звичайно. Да. В середньому на процентів тридцять п'ять сорок, я вважаю. Візьміть все, і молочні продукції, і картошки, ну все, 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 все. Ціни підіймуться. Ще ми не отримували ніякі добавки до пенсії, а ціни вже вверх, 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 вверх.
І мені здається, що в Малині у нас ринок самий дорогий ринок.
А якщо порівняти ціни цього місяця і минулого, є різниця?
Є різниця, по-моєму, м'ясо дуже подорожало, як свинина, говядина, так і кура, курятина подорожала. І дорожають овочі.
Скажіть, анонсоване е, м, урядом е, підняття мінімальної зарплати вплине на, на життя вас і на цінову політику?
Я думаю, що ні, тому що ціни знов підуть вгору, і, і ті, і ті три тисячі двісті вони ніяк людину не спасуть, абсолютно.
Ціни кусаються. Що я можу ще сказати? Пенсія маленька, а, а кусаються ціни.
А е, анонсоване урядом підняття пенсії вплине на ваш, ну, ваше життя?
Як ви сказали?
Майбутнє підвищення міні... е, з- е, пенсії урядом анонсоване вплине на ваше життя?
З самої пенсії десять відсотків, да не вплине ніяк. Навіть не, не тариф якщо понизять, да це все, то може щось і буде. А так.
А скажіть, а ціни, ви думаєте, піднімуться чи ні?
Якщо кажуть, що ще газ подиметься, то й ціни подимуться ще.
Скажіть, будь ласка, анонсоване урядом підняття мінімальної зарплати вплине на покупну спроможність людей?
Ну, я цього не можу сказати. Якщо налоги повисяться, то значення не буде мати, чи підвищать нам середній заробіток, чи ні. То я це не можу сказати.
А на вашу сім'ю це вплине?
Звісно, вплине. Я пенсіонерка, то мені, якби пенсію додали три тисячі двісті, то я була б дуже вдячна за це.
Що, а чого ж ні? Вони ж пенсії не добавлять. Вони зараз собі подобавляють і все, а пенсіонери остануться. Що з цього толку?
Та людям навіть якщо під три ти- тисячі дали, то вже не спасає при таких ценах. Ціни чересчур уже високі. На все, на продукти, на вещи, ну, нереально дітей навіть одіть.
Да. Все дорожає, все продукти дорожають, все дорожає, да? Звісно, тяжелее буде жити.
Скажіть, будь ласка, ви щось чули про підняття мінімальної зарплати?
Так, чула, по, по новостям казали, що будуть піднімати.
Скажіть, будь ласка, в результаті цього купівельна спроможність громадян підніметься?
А, не сильно вона й підніметься, бо тому що автоматично і піднімуться ціни на, і на продукти, і на комунальні послуги, то воно буде автоматично те саме, що й зараз. Тільки що збільшиться оплата, збільшиться і мінімальна. Я так думаю, це моє мнення, я так думаю.
Скажіть, будь ласка, анонсоване урядом підняття мінімальної зарплати вплине на ваше життя і на цінову політику?
Мені щось здається, що це навпаки приведе до е, гіршого результату, ніж це передбачається. Думаю, що це призведе до інфляції. До інфляції, ну а в результаті пониження рівня життя людей. Якщо це е, економічними чинниками обумовлено, то це добре. Якщо це просто популістське якесь рішення, то я вважаю, що воно користі не принесе.
Ось такі нехитрі висновки озвучать наші респонденти. Як бачите, люди вже просто не вірять, що держава у змозі зробити їх життя кращим. Оля Міхаліцька, Григорій Шитюк для порталу «InfoMalin».